Лютий – місяць тектонічних зміщень. Знов навкруги розвалюється картина світу. Знов відчуваєш себе маленькою краплею, до якої Всесвіту немає жодної справи. 3 роки повномасштабної війни мали б позбавити нас здатності дивуватися. Але тут вибори виграв Трамп. Або я, або світ. Хтось втратив розум. Росія дружить з Америкою. Україна напала на Росію 3 роки тому і не хоче зупинитися. А на Канарах спливла глибоководна риба-вудильщик і здохла від перепаду тиску, так і не встигнувши повідомити людству, що проснувся Ктулху і насуваються останні часи. Яким би було полегшенням дізнатися, що це я з'їхала з глузду і весь цей бардак в моєї голові, а в світі досі мир і гармонія. Десь на рівні благословенного 2012 року. Як не потонути в новинах? Як випливти і вижити в цьому кошмарі? Я, чесно, намагалася не читати новини десь більше тижня, тому, коли зірвалася, за одну ніч пройшла всі стадії прийняття. Заперечення, гнів, торг і зразу скотилась на рівень депресії. У нас тут на фоні всього маленький ювілей. Рік постійного життя в селі. Ми з Хотеєм і Орисею переїхали на ПМЖ 1 березня 2024 року. Тоді теж квітли підсніжники. Навіщо це зараз? Хто буде дивитися? Спитала я сестру. Давай зробимо. Я б, може, краще зараз дивилась про котиків, каже сестра. Може, й так. Нам завжди є що розповісти про котів. Коти в нас надійний і потужний генератор контенту. Хотіла б я сказати, дивіться, як все за рік змінилось, як все стало абсолютно прекрасним. Та це було б перебільшенням. Але ж ми посадили садок і троянди, розбили клумби. Вистачило б вміння все це виростити, а в наших рослинок сил та терпіння витримати нашу турботу. Наш ремонт продовжується. Вже багато зроблено, і з Божою поміччю ми цього літа його завершимо в мінімально запланованому обсязі. Зараз у нас ремонт в ванній кімнаті. Треба переробляти піддон, бо там десь у трубі дірка, і кут в сусідній кімнаті постійно замокає. І заразом воду в будинку, бо зовсім немає тиску. І наш душ більше схожий на крапельний полив.
А в дальній кімнаті мені вже і зараз подобається. Подобалось. До того, як я не зайняла всі вікна розсадою, наставила розсадні стелажі, а на підлозі розклали деталі майбутнього водогону. А потім прийшов Хотей і пообривав штори разом з карнизами. Я прокинулась вночі від страшенного гуркоту. Думала, щось прилетіло. Прибігаю в кімнату, а там щасливий Хотей стоїть на обірваній шторі. З виразом на морді, а це за те, що не даєш розкопувати розсаду. З чого ти взагалі вирішила, що воно буде надійно триматися на двох найменших саморізах? На зиму я багато всього собі напланувала, та якось не склалося. В мене зимова сплячка. Я лежу у напрямку мрії, як нам заповідали статуси в Фейсбуці. То й добре, сказала сестра, менше потім за тобою переробляти. Зовсім сім'я не вірить в мої будівельні здібності. Це трохи принизливо та, мабуть, справедливо. Зато коти приймають активну участь. Якась неопізнана тварюка влізла по коліно в свіжий бетон, а потім залишила відбитки лап по всьому периметру. Майстер наступного дня дуже сварився. От поясніть мені, навіщо? Що воно шукало в тому розчині? І це ж я ще не знайшла, об що воно потім витерло лапи. Коти, якби їх спитали про результати року, назвали б своїм головним досягненням кратне збільшення раціону і пропорційне кратне збільшення дупок. І головною проблемою те, що сусідський рудий досі не поважає Хотея. Але ж життя бентежне. А можна в наступному житті я буду котом? Не люблю особисті питання, та деякі ставлять настільки часто, що треба вже щось відповідати. За професією я бухгалтерка. Все життя нею працюю, хоч вчилася колись на інженера. Не акторка, не письменниця, на жаль, навіть не вчителька, але мені дуже приємно. Хобі в мене колись були два – фотографія і подорожі. З любові до подорожей виник мій другий канал «Манівці». Не дуже наразі успішний, та я в нього вірю. Людський мозок влаштований на диво пластичним. Йому просто потрібні нові враження. Від поїздки до Гольми Одеської області він отримує майже стільки ж задоволення, як від подорожі у Лондон чи в Венецію. Чим я і користуюся. А потім розповідаю на каналі про місця, куди нормальна людина ніколи не доїде. Та я ж не така. А фотографія як відрізало після Маріуполя. Звісно ж, камера зі мною. Та я жодного разу за останні 3 роки не фотографувала. Монтую відео в DaVinci Resolve. Це безоплатна програма, і її функціоналу вистачає з головою.
Занотую неймовірну подію. Випав сніг. Помилувалися? Все, можна танути. За ожеледицею ніхто особливо не шкодує. Але ж морози тиснуть. І тепер вже зрозуміло, що правильно було накрити інжири з гранатами і не розпакувати їх в грудні, коли було плюс 15. Ніколи, чуєте, ніколи, якщо вам дорого ваше ментальне здоров'я, не купуйте в Аврорі поличку для взуття. Навіть якщо вона в акцію, за смішною ціною, і вам здається гарною ідеєю пристосувати її під розсаду. Божечки, скільки я її збирала, розгубивши в процесі всі залишки самоповаги до себе, як до людини з інженерною освітою. Треба було поставити на таймлапс. Я б з цим контентом була звізда Ютуба. В результаті воно все тримається на суперклеї. Інша полка, куплена в акцію після всіх прокльонів і обіцянок, що ніколи знову, бралася набагато простіше. Може, то як повезе. В нас тут у дворі, не побоюсь цього слова, ристалище. Арена лицарських боїв. Збираються коти з всього села і б'ються під моїми вікнами. Кішки сидять у рядочок на вікні і як завороджені дивляться на брутальних сільських мачо. В котів немає воєн, епідемій та біснуватих президентів сусідських держав з манією величі. Котам доводиться влаштовувати драйв самостійно. Та-дам! Лицарі зійшлися у двобої. Вереск, котячі матюки і різнокольорова шерсть у всі боки. Іноді бої трапляються, коли мої кішки на вулиці. Це їм подобається набагато менше. Доводиться спостерігати з-під машини, а коти ходять кругами і облизуються на моїх стерилізованих дівчат, як на здобич. Мовчи, жінко, коли джигіти розмовляють. Фі, як грубо, кажуть мої кішки. Наступного разу ми краще з вікна. І тільки Хотейка чужий на цьому святі життя. Чому дівчата дивляться на чужі блохасті попи, коли вдома є така гарна, товста своя? Хотей, як король, наблюдає за турніром з даху гаража. Собі він, мабуть, здається величним, мені розгубленим і переляканим. Моя розсада. Чому з посаджених в один день перців половина виглядає так, а інша половина так? Що робити з цією рахітичною розсадою? Чому інжири відмовляються утворювати корені? Я їх вже з води в агроперліт пересадила, бо вже всі почали підгнивати знизу. Може, вони і здохнуть від власної рухливості, але ж не залишати їх гнити остаточно.
Не сказати, що за цей рік я розібралася в сільському господарстві. Та людство ним вже 12 тисяч років займається, і зрозумілішим за цей час воно, здається, не стало. Ось так виглядає посів по снігу. І це дійсно зручно. Головне питання, куди далі ставити насіяне, коли місця на полках не вистачає. Бо насіння ще багато. Сіяти – то маленьке задоволення. А коли в тебе в списку покупок записано «купити землю», нарешті відчуваєш себе олігархом. Хоч всі й розуміють, що мова про розсаду. Племяш приймав участь в телевізійному шоу «Ліс рук». По телевізору будуть показувати тільки 26 квітня. Дуже чекаємо. Це вперше за дуже-дуже багато років я чекаю телевізійну передачу. В мене й телевізора вже років 10 немає. А чому ніхто не зніме садово-городницьке шоу на підставі наших щоденних сільськогосподарських практик? Розкласти мак по розсадним коміркам, щоб в кожній було рівно по одній зернині. Впізнай відомих акторок та політиків по дупі, обтягнутий старими лосинами, як впізнаєш сусідів по городу, та інші цікаві конкурси. Так і живемо. Після кількох днів у стадії депресії я, здається, знову повернулася на відмітку гнів. Після кількох днів нас злили, ми програли, всьому кінець, в соціальних мережах знов масово почали постити меми. Тобто на відмітку гнів повернулася не тільки я. Психіка, що тримається виключно на мемах і котиках, то не дуже міцна психіка, та має ж вона хоч на чомусь триматися. Від нервів знов почала в'язати. Зразу скатертину, щоб зайняти надовго мізки і руки. А ще нарешті зв'язала яхті парус. Тепер чекаю сестру, щоб встановити яхту на постамент. Пилка є, але 7 раз відмір, один відріж – то взагалі не мій концепт. Якщо життя якось не налагодиться, в мене далі будуть плетені подушки, світильники, підсвічники, а потім ще щось. Чули колись про ярнінг? Ярнінг – це бабусине графіті. Кілька років тому він був дуже популярний. Оскільки тоді ще не було штучного інтелекту, я вірю, що всі оці заплетені пам'ятники, літаки і площі дійсно існували. Тобто мене ще навіть не накрило. І перспективи безмежні. Зараз мені навіть страшніше, ніж було в 2022 році.
Тоді у всіх ще були сили. Була надія на право, міжнародні організації, союзників та справедливість. Тоді ми б не повірили, що американська демократія такий самий фантом, як їх Бетмен. Неможливо постійно бути оптимістом. І мене, як кожного з нас, іноді шкребе думка про те, що тезіс «життя справедливе, а добро перемагає» – то мотиваційна фігня, особливо на фоні новин. Обмеження об'єктивні. Їх не завжди можна подолати. Кожна окрема людина може не дуже багато. Всесвіт нікому нічого не винний, а розумний задум не обов'язково має зробити щасливою саме мене. Але ж люди все одно роблять правильні речі, просто тому, що їм це подобається. І в світі все одно існують і чесність, і совість, і доброта. Хоч вони нічим еволюційно не обумовлені і завдають своїм носіям більше проблем, ніж користі. І я, як і раніше, вірю в карму і справедливість, і в постулати «не вбий, не вкради», наявні в будь-якій релігії. Про карму розповіли нам індійці 7000 років тому. І ідея досі ніким не спростована. Не можна хитати стовпи, що на них тримається всесвіт, безкарно. Не затишно в світі, де ти або хижак, або жертва. А в наявних обставинах ми точно не хижак. Та давайте пам'ятати, що навіть в цій ситуації ми не жертви. Будь ласка, ні, ніхто з нас не жертва. Всі ми бійці і герої. Ми рятували дітей під бомбами в Маріуполі. Ми ходили під обстрілами до єдиного діючого колодця за 5 кілометрів. Ми бачили, як русня складає градами багатоповерхівки з людьми на черемушках, як горять сусідні будинки. Ми змогли загасити свій. А знаєте, як ми його гасили? Гарна історія, щоб трохи знизити рівень пафосу. Вогонь зайнявся від приліта в крайньому під'їзді і швидко поповз поверхами та балконами. Вітер, ніч, і вже місяць немає води. Відкривали подряд всі квартири і викидали палаючі речі з вікон і балконів. І тушили їх ковдрами, розтаскуючи по двору. Пустими бетонними стінами та перекриттями вогонь не буде розповсюджуватися. Принаймні всі на це сподівалися. Все, що траплялося рідке, лили в вогонь. Томатний сік в полум'я, пляшка води з бойлера в полум'я. І раптом в одній з квартир, звідки господарі виїхали вчасно до війни, серед клубів диму і тліючих шпалер знайшлась колекція елітного алкоголю. Ніколи не коштувала Абрау Дюрсо. І, мабуть, ніколи не спробую. Та пожежу в нашому будинку заливали в тому числі і ним.
Так продовжувалось 3 доби. Бо ніччю в комендантську годину вогонь розгорявся та перекидувався на наступний під'їзд, і все починалося спочатку. Бітумний дах, пластик балконів та шалений вітер в наш бік просто не залишали нам шансів. Сусід-пожежник сказав, що все не має сенсу. Таке не загасити. Падають перекриття, плавиться бетон. Але ми маніакально, просипаючись зранку у підвалі під крик «Горить сьомий під'їзд, горить шостий під'їзд», йшли його гасити. Чи варто було тоді рятувати будинок, ризикуючи життям? Навіть питання такого не стояло. У кожного з нас в підвалі були ті, хто не зможе перейти під обстрілами в безпечне місце. Тому без надії на краще, брудні, втомлені та обгорілі наші чоловіки підіймались та йшли. На третю добу вітер змінився, і пожежу таки вдалося локалізувати. В сутінках сусід виніс бутилку коньяку, сказав, що беріг до моменту, як перестануть стріляти, але, мабуть, не варто. І ми, сидячи на залишках меблів у дворі, пили той коньяк, дивлячись, як факелами палають сусідні будинки, які люди покинули завчасно, коли пожежа тільки почалась, знаючи, що її неможливо загасити. Погоджуючись один з одним, що це, мабуть, були найжахливіші дні в нашому житті. Але на якусь маленьку мить ми відчули себе героями. Повірили, що не все в житті залежить від зовнішніх обставин. Глобально, на нашому рівні, ми нічого не змогли зробити з війною. Але на той момент, в тій точці простору, ми вийшли переможцями. Ми не жертви. Ми бійці і герої. Всі, хто воює, наші хлопці на фронті, яким ми зобов'язані всім, хто вистояв всупереч обставинам і навіть на зло, хто ночує в метро, сидить тижнями без тепла і світла взимку, допомагає, донатить, підтримує, вірить. Ми нічим не заслужили те, що відбувається. Але навіть в найгіршій ситуації давайте пам'ятати, що всі ми, кожен з нас, не жертва. Ми нація. Ми веселі, розумні, хозяйновиті. Ми навіть можемо бути дружніми, особливо, коли всі проти нас. Не зависайте в новинах. Обійміть дитину, погладьте кота, купіть собі найкраще тістечко в кафе і не рахуйте, скільки в ньому калорій. Вишивайте хрестиком, гуляйте в лісі, медитуйте, слухайте музику, що завгодно, тільки не сидіть постійно в новинах.
У нас став лід. Здивовані лебеді ходять по ньому, акі посуху. Спустилась до води познімати зимову красу. Вгадайте, кого зустріла? Вздовж берега гуляє мій хотей. Теж, мабуть, на лебедів медитує. Походили, подивилися, збираюсь додому. Хотей лягає переді мною і проситься на ручки. Ні, кажу, ти ж якось сюди прийшов, ти дорогу знаєш, йди сам. Тільки як же ж ти уйдеш, якщо в спину волає «Мамо, не охотьте, мамо, на кого ж ви мене кидаєте, мамо?» Ви б залишили дитину на пустому березі? От і я не залишила. Добре, хоч ніхто із сусідів не бачив, як я тягнув вгору товстого здоволеного котиську. Бо не знаю, що б я розповідала. Деякі речі неможливо раціонально пояснити. Коти висиджують мені розсаду, як курка яйця. На думку котів, без них розсада росте недостатньо швидко. На думку розсади, останнє, що їй треба, щоб по ній постійно товклися коти. Захищаю якось розсаду. Городжу башти з ящиків, може ж одумаються. Та хотей кожного разу залазить на самий верх. Моя ж ти бубочка, моя ж ти принцеса на горошині. Мої відчайдушні підсніжники. Трохи бідолашні примерзли, але оці маленькі, їх ще позавчора не було. Вилізли під час нічних морозів мінус 10. Життя завжди перемагає, і це прекрасно. Ми витримали 3 страшних роки. Ми тримаємось далі. Сьогодні перший день весни. Ми живі. І доки ми живі, нічого, нічого ще не закінчилося. Слава Україні! І, як завжди, нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є бажання та можливість допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку monobank. Щиро всім дякуємо!